І так, електроенергії немає, рятуємося як можемо. Зараз мені Київстар дав безкоштовний безлімітний інтернет. Як це сталося, зараз розкажу в деталях, якщо комусь цікаво. В мене буде стартові пакети від безлімітного інтернету з двома сім-картами, якими я не користувався. Коли захалявив, купляв пакет за 100 гривень, місяць користувався, а потім купляв знов за 100 гривень, щоб не платити 250 гривень в місяць по їхніх тарифах. Вложив я той пакет в телефон, зайшов в меню Київстара, і мені запропонували новий тариф. Безліміт в мережі Київстар, 8 ГБ інтернету, 100 хвилин на інші мобільні по Україні за 95 гривень на 4 тижні. Проте, оскільки я давно не користувався, мені запропонували ще й знижку, тобто 75 гривень на місяць. Я подумав брати пакет безлімітного інтернету, а за довіра платити 275 гривень на місяць. Після того, як я поповнився на 75 гривень, мені нарахували 8 ГБ інтернету. У вас рахунок поповнено на 76 гривень, дякуємо, що ви з нами. Зняли вони, значить, 75 гривень. І наступного дня Київстар мені прислав ось таку смс-ку. Пакет усюди безлім, підключено, безлімітний інтернет надано. Ми дбаємо, аби ви залишалися в курсі останніх подій, тому підключили вам пакет усюди онлайн. Безлім, користуйтеся безлімним інтернетом без додаткових оплат протягом 90 днів. Перевірка терміну дії, все буде Україна. І я вже, слава Богу, третій день користуюсь безлімітним інтернетом. Швидкість тут в них праває, а дарованому коневі в зуби не заглядають. Не знаю, чому мені повезло, але я так розумію, якщо ви маєте київстарівський пакет, але давно його не поповнюєте, не користуєтесь, можливо, в когось з родичів валяється непотрібна сім-карта, вставте в телефон і очікуйте на несподіванку від Київстару. Вони заохочують клієнтів, щоб вони до них поверталися і дають або знижки на тарифні плани, або взагалі от такі от цікаві безлімітні пакети. Зараз я маю на двох сім-картах безлімітний інтернет на 90 днів. Так що я до лютого забезпечений резервним каналом в інтернет. Дякую за увагу.